Доброго раночку, друзі. Velogeograf на зв'язку. Починається другий день нашого науково-велосипедного симпозіуму. Ніч пройшла чудово. Чи то я міцно спав, чи то всі чемні, ніхто не хропів, не сопів, не пердів, наче було все норм. Намет я вчасно закрив, комах не було, нічого наче не гризло, але треба себе передивитися на наявність кліщів. А спалось загалом нормас. Десь о другій я завалився, зараз по восьму, і можу сказати, що я виспався. Так що перша ніч доволі непогано пройшла. Так, на чому я тут спав? Давайте вам екскурсію проведу. Рум-тур, як то кажуть. Подушка така була в мене надувна, я не знайшов, де вона там ділася. Отакий надувний карематик. Від Вівайці, коротше, не знаю, що воно. Магазин Велотур. Сам купив, вам рекомендую. Спальничок у мене такий Polo Megalite шістсот. Два, ні, коли це? Роки три тому, здається. Взяв його на барахолці на Фейсбуці. За двісті п'ятдесят гривень, здається. Але штука класна. Легенький, компактний. І для літа те, що треба. Що тут далі у мене в моїй барлозі? Техніка моя розкидана, телефон, годинник, ліхтарик, павербанк. Лахи мої. Ну, в принципі, більш нічого такого цікавенького тут і немає. Найцікавеньке. Найцікавіше починається ось тут. Раз. Один. Два. Три. О. А йолки ж ти палки. Та що ж таке? О, о, пішло, пішло. О. Ось вона. Ось вона краса. Подивіться. З намета мордяку висовуєш. І які види. О, це, до речі, мій брудний вільчик. Сьогодні треба буде його трішки помити. Ну, якось так. Буду йти зараз приймати ранкові ванни, пити кохви. І вже незабаром треба буде готувати сніданок.
День почався просто чудово. Виліз, покупався одразу. А потім, до речі, мені подали каву. І отако заліз у водичку, опустився по шию з ароматною запашною кавою смачною. Похлюпався одразу і каву випив, поплавав, змив з себе дрімоту. І зараз в та... ну, звісно, що перевдягнувся, зараз в таборі сидимо, відпочиваємо, розмовляємо на різні велосипедні теми. До речі, народ з'їздив вже в село тут неподалік, купили м'ясо. Меню у нас сьогодні на обід плов буде, а на вечерю буде шашель. Тож зараз почнемо вже готувати і будемо обідати. А сніданок, в принципі, кожен, хто там, що в кого було, кожен сам по собі. Хоча планувалася спільна яєчня, але якось не дійшло до неї справа. До речі, ось сьо, водойма — це таке собі невеличке водосховище, створене на річці Тетерів. І от тут, де ми зупинилися, цей берег, ось о, починаються граніти, і спуск до води йде по гранітам, по каменям. А трохи далі там вже такий собі пісочок. А на початку каміння. І там далі, на іншому березі, вон видніються скелі. Якраз там то сосновий ліс, і там такі прямовисні скелі спускаються до води. Дуже красиво, дуже мальовничо.
І людей, до речі, тут багатенько. Там то на іншому березі повно людей з наметами. Тут усе біля нас з наметами. Що, людей багатенько. І погода сьогодні не підвела, сонечко. Тепло, навіть вже спекотно, але в нас в лісі біля води доволі так свіженько. Якщо вийти на сонце, на дорогу, на асфальт, то там вже буде спекотно. Оце дивіться, місцева фауна. Що це воно? Вужик, здається. Опопов. І поповз, поповз так. Стосовно цього лісу, де ми зупинилися, то думали ми, що це мішаний ліс із деревами буку, але виявилося, ми погуглили, подивилися, що це не буки ростуть, це ліс грабовий. Як на мене, то дуже схоже і на буки, але буки теж такі гладенькі, і кора в них набагато світліша. А ці гладенькі, кора темніша. Тож, коротше, це не бук, це граб. Ліс тут мішаний. Є граб, дуби, клени. І є тут ялини. Ось вони. Ось зустрічаються домішки ялини. І, до речі, на сході у нас в Ізюмських лісах граб не зустрічається. Я не бачу жодного разу його. Можливо, десь і там є, але то поодинокі випадки. А також, щоб ліс був грабовий або там мішаний ліс, там дубово-грабовий, в нас немає. От тому якраз мені і цікаво на цей ліс поглянути. І він мені взагалі є цікавим, тому що таких порід дерев я не зустрічав. І відповідно для мене це щось новеньке. А стосовно букового лісу, то буковий ліс, де це я бачив, на межі приблизно Тернопільської і Рівненської областей. Отам, здається, буковий ліс бачив я. Якщо не помиляюся, якщо я не плутаю його із Грабовим. І в Криму. дві тисячі одинадцятий рік, коли у нас була практика університетська, то в Криму також в горах був буковий ліс. Починаємо готувати обід, пловчик. М'ясце нарізається, в пакет трамбується, потім з пакету буде висипатися он туди. А тут у нас такий казан.
О.
Та схуясь упало, блін. А, це воно має бути.
Микола, скажіть, будь ласка, що це ви додаєте?
Смалець.
Смалець?
Так, ну як же без смальцю?
Курдючний чи ні?
Так, курдючний. Баночний.
О.
Баночного типа.
Нормас. Цибулька вже теж почищена, зараз треба буде нарізати. І морквичка десь чекає. І буде смачний плов. Поки готується плов, давайте, друзі, я вам покажу, на чому велосипедисти приїхали на цей симпозіум, на яких вільчиках. Це у нас перший вільчик Pride Rocks вісім два. Я думаю, всі ви бачили доволі популярний вільчик. Далі, що тут у нас є? Ще один Pride. Трошки бачив він життя. На сліковій гумі. Трішки заржавілі. Так, що тут далі? Сандаль. Отакий. Далі, що тут у нас? Це я навіть не знаю, що воно. Вінора, здається. Отакий вільчик. Потім отакий гревел. Specialized. І отакий. Це у нас Джант. Двох підвіз. На такому приїхали. Скот. Далі ще є в нас тут така електричка. Отакий моцний вільчик. Отакий гревел. Демарші. І мій сандаль. Отакий брудний після вчорашніх пригод. Ось. На отаких вільчиках тут катають люди, на таких вільчиках приїхали. Як бачимо, є і гревели, є і ем те бе, навіть підвіси є. Тож нема різниці, який вільчик краще, який гірше, на якому катати. Брати треба той, який, до якого душа лежить.
Смачненьке нас чекає. Ліземо до дуба на плов.
Ліземо до дуба на плов. Нарешті біля дуба, нарешті ми на місці, розводимо багаття, готуватимемо їсти. Розмови розмовляєм, ми так відпочиваєм. Заїхати в красиве місце і смачно щось погризти. Ось такий з друзями у нас простий девіз. На багі через ліс Дмитро нам хліба ще привіз. Поляна вже накрита, триває велопаті. Смачний сьогодні плов нам вдався на багатті. Воу-воу-воу. Зварили біля дуба ми плов. Воу-воу-воу. Зварили біля дуба ми плов.
Пловчик готовий. Зараз будемо обідати. Подивіться, яка краса. А ви б знали, які аромати. Перший пішов. Точніше пішла. Другий на черзі.
Здравствуйте!
Добрий день.
Ми вже все в плові. Всі до плова вже.
Так, о.
Ох, що то ти маленьку взяв?
А я потім ще раз візьму. Так, моя черга. О, подякував. Ох, я зараз буду хомячити. Ай, гаряче, гаряче, гаряче.
Ні, з м'ясом.
Пловчик зготувався. Зараз будемо його дегустувати. Так, я ще огірочок собі взяв. Отже, отакий він. Ну, структура така, як має бути. Рис розсипчастий. Морковочка, цибулька простежується. Ну. М, гарячий. Так, м'ясо спробуємо. М.
М'ясо просто ідеальне, ніжне, таке вовк- волокнисте, аж наче тає в роті. Рис теж непоганий, але це, ну, всі ми різні, у всіх різні смаки. Мені особисто не вистачає спецій. Я люблю, щоб було таке пряне, прям дуже. От спецій мені не вистачає. А так, супер. Дякую кухарю. Микола, плов, топчик.
Після смачненького плова, після такого моцного обіду, варто трошечки порухатися. Бігати не хочеться, педалі крутити не хочеться, тож поплаваємо. Ось о. Зараз з тетерів як стрибну, як пірну. Ні, жартую, тут не глибоко. Біля берега стрибати не вийде, треба. До того ж камінюку треба потихеньку заходити. І аби не гепнутися, бо вони слизькі, подекуди гострі, тож треба бути обережним і вже, власне, вже тут плавати. Ви йдете плавати чи ні? Вода вистигне, йдіть купатися.
Макс, а ты как, брасом или это? Как?
Та як вийде, як залізу. Після смачненького обіду покупалися, освіжилися у прекрасних водах Тетерева. Настав час вечері, вже готується потихеньку, неспішно. Вечеря.
Якось, ну, типа,
Опять желтенький вперед.
Ось що воно смажиться, шашличок такий гарнесенький.
я
Пахнучий.
При берегу.
Хлопці вночі на велику їхали, кабана збили, шашлика. Тепер готуємо. Другий день нашого симпозіуму добігає кінця.
Не треба два місяці.
Всі втомлені.
Все-таки вечір починається.
Сид... Ну, вечір починає... починається, але ж день закінчується.
День закінчується, вечір починається.
Всі втомлені, бадьорий, насичений день всіх розслабив, втомив.
Ну, это ж типа чайные они идут. Фирма Самодоя.
Вогнище горить, сонечко вже сіло. І на цій вечірній ноті будемо завершувати наше відео.
Бачите, я в них их хорошо транспортировать, плотно туда укладываются, я их вожу с собой на природу.
Дякую, що його подивилися. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Ну і було б непогано, якби ще й відео поширювали.
Ну, надо було забрати.
Всім дякую, до побачення.